Доброго слава дня! Святе письмо на кожен день Євангелія від Луки, 11 глава і 47 вірша, 12 глава, перший вірш. Сказав Господь до юдеїв, які прийшли до нього. Горе вам, що будуєте гробниці пророків, а отці ваші побивали їх, цим ви свідчите про діла отців ваших і погоджуєтеся з ними, бо вони їх повбивали. А ви будуєте їхні гробниці. Тому і премудрість Божа сказала: Пошлю до них пророків і апостолів, і декого з них уб'ють, а декого виженуть. Що було стягнуто з покоління цього за кров усіх пророків, пролито від створення світу від крові Авеля до крові Захарії, що загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам. Буде стягнуто з покоління цього. Горе вам, законикам, що ви взяли ключ розуміння, самі не війшли і тим, хто хотів увійти, заборонили. Коли ж він говорив це до них, книжники і фарисеї почали люто тиснути на нього і допитуватися від нього ще більше відповідей, підкопуючись під Нього і намагаючись. Уловити щось із уст його, щоб засудити його. Тим часом, коли зібралося безліч народу, так що люди топтали один одного, він почав говорити спершу до учнів своїх: бережіться за кваски фарисеїв, яка є лицемірство, Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.